Всім вітання! Продовжимо вчорашній експеримент. Крайнє відео. І, як ви бачите, вчора було 150, вже зараз 177-178 вольт. Споживання 6,8 Вт. Напруга виросла 230 вольт, за рахунок чого і на виході маємо більше. Але, як ви бачите, на трифілярі появився такий стовпчик. Якщо зараз я цей стовпчик забираю, я його прибрав. Так, споживання <clears throat> як було, так і лишилося. Напруга впала на 18 вольт. Споживання фіксуємо 7,2. Ставлю феріти. Напруга виросла. Споживання не виросло. Через що я вчорашнє відео назвав, що ми вже працюємо з просторовою енергією. Це та енергія, яка вже кружляє в просторі. Так, частота у нас 40 кГц, скважність 10%. І тепер важливий момент. От у нас, якщо подивитися на схему, так, от у нас тут три обмотки. Центральна жила. Ми зараз міряємо напругу на крайніх, тобто на верхній, нижній якби обмотці. Зараз заміряємо напругу на центральній жилі. Так, стартові параметри як були, так і лишилися. 40 кГц, 10% скважність, споживання 6-7 Вт. І центральна жила, це середня буква С стоїть. Я стаю щупом на середню жилу. 3 вольти. 3 вольти на вході. Вертаємося до схеми. Получається, що у нас на центральній жилі тут 3 вольти, а вже на двох крайніх з'єднаних біфілярно маємо 160, 170, 150 вольт. 3 і 150. Ну, тут зараз вже можна говорити про вільну енергію. З трифілярами я працюю вже багато років.
Я цьому не дивуюсь, а для тих, хто притримується класичної фізики, пояснити це буде нереально, тому що це повітряний трансформатор. На вході маємо 3 вольти, на виході маємо в 50 разів більше. Як ви бачите, на вольтметрі вже 212 вольт. Стартові показники як були, так і лишилися. Споживання в районі 7 Вт. Що я зробив? Добавив конденсатор. Тобто після діодного місточка, от, якщо взяти, тут у нас стояли тільки діоди, зараз тут паралельно вольтметр стоїть конденсатор. І конденсатор підняв напругу ще до 40 вольт, накинув зверху. Так що ми маємо на вході 3 вольта, на виході 210 вольт. Тобто напругу помножили в 70 раз. Що саме важливо? Важливо те, що трифіляр, от, це у нас однакова кількість витків, однакова довжина проводу. Якщо взяти 1 до 2, тобто якби було 3 вольти на виході 6 вольт, тобто це пояснити реально. А коли ми на вході маємо 3 вольти, на виході 210 вольт, це пояснити неможливо. Тепер я зараз замірю, яка в мене різниця потенціалів між катушками і заземленням. Так, перш ніж міряти різницю потенціалів між землею, подивився, як буде працювати система, те, що мені більш потрібно, на 2,4 кГц, скважність 10% так і лишив. Споживання зараз у нас на 2 Вт додав, але і лампочка працює вже досить таки потужно. Цей варіант для мене більш цікавий, тому що я працюю з розщепленням води, і 2,4 кГц це така частота досить часто зустрічається в. І напруга, як ви бачите, 234. Це теж те, що нам якби непогано. Так, тепер це зафіксували. Споживання 9 Вт, 2,4 кГц, скважність 10%. І міряємо різницю потенціалів між катушками і землею.
Так, на катушці, яка лежить на трифілярі, от у нас контакт другий на заземленні. Тут стоїть 11,5 вольт. Якщо цей взяти на антенну, на антені 1,7 вольт, сонечка немає. Тут я щойно демонстрував 11 вольт. І на електролізері 31 вольт. Тобто це вже у нас є різниця потенціалу між землею і системою, яка працює на частоті 2,4 кГц. Так як у нас прив'язка до землі тільки через 0, різниця потенціалів також досить таки непогана. Так, напруга в мережі трошки виросла. Споживання 9 Вт, напруга 250 вольт. І тепер я, якщо подивитися на схему, от зараз цей електролізер закорочу, в мене зменшиться опір і зросте споживання. Подивимося, як зростання струму на первинній обмотці <clears throat> відобразиться на зростанні напруги на трифілярі. Закорачую отут. Напруга піднімається до 260 і споживання виросло на пів вата. Ну, але лампочка, от видно, коли доторкаюся, цих пів вата ми, в принципі, бачимо. <clears throat> Але зростає струм, і напруга на трифілярі виростає більше 260 вольт. На первинній в районі 3, на виході маємо 270 майже вольт. Зараз, коли <clears throat> появляється свист, ну, не дуже чути його, ну, але тут так, факт то, що є такий момент. Щоб відео не було дуже довге, значить, буду завершувати. Експерименти будуть продовжуватися. Мені було цікаво самому, тому що вчора не поміряв, яка напруга на первинній обмотці. Тобто ми побачили множення напруги, якщо брати 80 раз. <clears throat> Показник досить таки непоганий.
Якраз в цьому і криються ті секрети, які потрібні для отримання понад одиниці і для побудови безпаливних генераторів. Хто вірить, хто не вірить, це, як то кажуть, кожного своє право. Споживання. Бачите, лампочка працює. На електролізер подається невеличка напруга. Лампочку можна взагалі прибрати, і тоді буде відбуватися електроліз. Можна паралельно до неї поставити ще одну. Споживання виросте, виросте струм і будуть ліпші результати для електролізу. Є над чим працювати, є що вивчати, є чим ділитись. Кому сподобалось, ставляйте лайк. До нових зустрічей!